Що робити з цією проблемою? Адже за відкритими даними близько 300 тисяч кримінальних справ по СЗЧ і дезертирству відкрито. Це шалена кількість, скажімо так. Та.
Дивіться, я говорила про це питання, взагалі про питання СЗЧ на законодавчому рівні, і я знаю, що є доручення в тому на рівні Генштабу працювати взагалі і дати нарешті комплексне бачення, що робити, хто будуть ці люди, чи будуть їм даватися ще якась остання можливість повернутися. Ну, як мінімум, до речі, в мене було звернення з військових, які кажуть, що якщо зараз людина все ж таки повернулася, а цей термін амністії вже завершився, то вона має чекати рішення суду для того, щоб рішенням суду її перерозподілили кудись або щось з нею вирішили. Людина вже вернулася, то все ж таки, можливо, для таких людей, які все ж таки повернулися, треба приймати рішення штабом без використання рішення суду. Але якщо ми говоримо в принципі, я думаю, що однозначно на законодавчому рівні буде проголосований якийсь комплексний законопроект, який стосується всіх тих, хто пішов у СЗЧ або хто ухиляється.
Угу.
І не треба говорити це виключно, що це будуть якісь рахунки. Я думаю, що, можливо, це будуть санкції набагато якісь зовсім іншого характеру.
Тобто щось таке розробляється чи ні, пані Оксана? От коли...
Обговорюється, є доручення навіть президента, і коли ми почали обговорювати це на законодавчому рівні, то, власне, ряд депутатів сказали, давайте хоча б почекаємо тиждень-два, нехай дадуть свої пропозиції Генштаб, тому що він бачить, і вже від того, або Міністерство оборони нам, і ми вже зможемо тоді доопрацювати те, що вони пропонують.
Угу.